Угоди там окрема тема, дійсно, є про що говорити, бо це все звітується як безпекова угода на певний час, на довший час, але по факту, що ми можемо отримати, так само, як Будапештський меморандум, більшість громадян, переважна більшість громадян дізналася, що це, в принципі, єдині зобов'язання, які беруть на себе підписанти, це підняти це питання на Раді безпеці ООН, в разі, якщо станеться, скажімо, там збройна агресія проти України.
Василю, як на мене,
А всі вірили, що це щось таке, такий гарантійний листочок в рай. А поки не дійшла справа до його виконання, так а всі скажуть, так а що ви від нас хочете? Ви його читали? Та, і люди почали читати. І виявляється, там нічого немає.
так, а насправді подивімося, Путін же зацікавлений в тому, щоб Україна відстрочила років на 10 свій вступ в НАТО. І що ми бачимо в цих угодах? Ці угоди справді строком дії на 10 років. Але там нема зобов'язань по пришвидшенню набуття України в членства в ЄС і НАТО. Значить, по суті, ці угоди під виглядом, ну, ніби корисних для України, відстрочують, по суті, фіксують відмову України від членства в НАТО на 10 років.
Ну і ще одна тема, гучна, звичайно, цього тижня, хотілося б коротко обговорити, це питання блокування кордонів. Ну і, власне, те, що ця суперечка, можна так її назвати, вона нарешті дійшла до глави держави. Глава держави запропонував зустрітися на кордоні України та Польщі і президенту Польщі Анджею Дуді, і прем'єр-міністру Дональду Туску. Ну, нібито є розуміння, як то кажуть, не стадіон так стадіон, а кордон так кордон. Скажіть, будь ласка, це питання буде вирішено, бо урядовці домовилися зустрітися аж 28 березня, тобто більше ніж за місяць. Знову місяць у нас випадає. Як ви бачите вирішення цієї ситуації, ну і чи активна залученість президента Зеленського до цієї теми і його партнерів з Польщі, вона дасть якийсь поштовх до вирішення?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, чиє це зерно. Чи це державне зерно, чи не державне. Це зерно господарюючих суб'єктів. Тобто держава тут може виступати як лобіст або рефері. Друге, питання господарюючих суб'єктів. Наскільки, от дивимося, зерно, яке перетинає український кордон, воно опломбовується на кордоні польськими службами. І Польща як держава транзит через територію Польщі гарантує міждержавними угодами. Польща сама підриває свої гарантії для перевезення українських товарів, чим порушує європейські зобов'язання про вільне переміщення товарів і послуг. Чому сам польський політикум дивно поводиться? Тому що і дві найбільших партії, вони, по-перше, не вийшли ніяк із виборчого процесу парламентського. У них на носі 7 квітня на Благовіщення відбудуться місцеві вибори. Значить, що у нас? Кожна з великих партій чекає на помилки свого візаві. А дрібна партія «Конфедерація» виступає таким розворушувачем проблем і створювачем проблем, на яких має проколотись та чи інша політсила, яка погіршить своє становище внаслідок місцевих виборів. Аж тоді вже прийде розуміння, що ці проблеми треба розв'язувати. Причому дивно, що ці ж проблеми не згенеровані самою Польщею. Ці проблеми згенеровані Єврокомісією, бо перехід на так званий зелений план Євросоюзу в агропромі передбачає деяке здорожчання кінцевої продукції, менше використання гербіцидів, що як мінімум для польських маленьких господарств робить продукцію польську зовсім неконкурентноздатною. Тим більше, що зараз на старті сезону у фермерів немає ні оборотних коштів, ні кредитів, і вони панікують. Ну, дійсно, від цього залежить їхнє виживання. Це стосується, до речі, не такої великої кількості людей. Фермерів в Польщі 100 тисяч. Тобто 100 тисяч фермерів потребують якраз якихось цих послуг. І от дуже дивна історія, бо в першу чергу польський уряд не поспішає на зустріч. Ми бачимо якісь, ну, відтягування гуми з боку міністра сільського господарства Польщі, який є коаліцією, до речі, висуванцем селянської партії, член правлячої коаліції польської. І це на них розв'язання цієї проблеми. Але з іншого боку, ну, українська влада теж повинна якось діяти і пояснювати українському суспільству свої дії, бо експортери зерна тільки за минулий рік вивезли з України зерна на 12 мільярдів доларів. Кошти ці назад в країну не ввозилися. Вони будуть ввезені, ну, напередодні сезону для закупівлі пального і ну, цього всяких реагентів для захисту рослин, тобто сільгоспхімії. І на тому, тобто ми маємо дуже дивну історію, і є підозра, що, власне, якраз на Банковій сидять головні лобісти такої політики. Ця політика стосується, очевидно, невеликого кола величезних зернових холдингів, які, мало того, що вони диктують, так би мовити, повністю погоду, вони ще й отримують ПДВ найсправніше. Натомість невеликі фермерські господарства в цьому році в Україні ляжуть. Про їх долю влада зовсім не говорить.